Вітаю вас на каналі про літературу Позачас. Продовжую рубрику про типи героїв і сьогодні поговоримо про такий образ, такий тип герою, як природна людина. Але перед тим, як я розпочну розповідати, хто його запровадив, хто перший написав про природну людину, про метаморфози цього образу і як змінилося сприйняття цього образу природної людини, я попрошу вас підтримати мій канал вподобайками, коментарями. Це дозволить побачити це відео більшій та ширшій аудиторії на Ютубі, а відповідно дозволить розвиватися моєму каналу і взагалі українськомовному Ютубу. Батьком цього образу природньої людини є відомий філософ та письменник Вольтер. Він свого часу дуже критикував суспільство, французьке суспільство, він критикував релігію, критикував політику, суспільний лад, відносини між людьми. І найкраще показати своє ставлення до суспільних норм, до звичаїв, усталених інститутів та інституцій – це показати контрасти та дисонанси. І найкращим для цього способом є протиставити дві людини, так би мовити, дві цивілізації, дві абсолютно різних критерії та абсолютно різних категорії. Цими протиставленнями стали природна людина, тобто та людина, яку не зачепила цивілізація, і цивілізоване, так би мовити, індустріалізоване суспільство. Вольтер описав це явище, цей процес дисонансу, а відповідно і свою сатиру та сарказм на цивілізацію, і на французьке суспільство у романі «Простак». Вольтер був прихильником тієї ідеї, просвітницької ідеї, оскільки цей роман і взагалі творчість Вольтера відноситься до такого періоду розвитку літератури, як просвітництво. Він був прихильником тієї ідеї, що людина повинна бути ближчою до природи, повинна не бути так ворожою до цивілізації, однак вона повинна мати розмежування між тим, що є природним для людини, а що, відповідно, є ворожим. Ворожим, за ідеєю Вольтера для людини було це лицемірство, це виправдовування зла, це певні гріхопадіння, це зловживання своїм становищем, зловживання своїми статками, корумпованість, загалом суцільні людські вади. Тому в цьому романі «Простак» ми бачимо головного героя, який опинився так би мовити, простішої цивілізації, з природи його закинуло в цивілізацію французьку, індустріалізацію і усі вади і негаразди, що з цим спричинено цією цивілізацією у Франції за ідеями Вольтера. На прикладі того, як він вливався в, так би мовити, це цивілізоване суспільство, наш простак, дуже гарно і саркастично і сатирично показано людські вади. Особливо акцентував увагу Вольтер на тому, що він був проти тих релігійних устроїв, які встановилися на той час у Франції. Він не вважав, що вони справді є релігійними, він не вважав, що вони є жертовними, що вони є правдоподібними. І в цьому романі дуже яскраво це показано. Що сталося з нашим простаком, з цією природною людиною, яка опинилася, в принципі, у ворожому для нього цивілізованому суспільстві? Ну, нічого хорошого з нього не сталося. Він не влився, він не зрозумів цієї системи, в яку він потрапив, він не захотів стати частиною цієї системи і насправді не так став жертвою цих усіх обставин, в яких він опинився, як він свідомо зрозумів, що він не хоче бути в цьому потоці цивілізації, в цьому потоці тих ганебних людських вад, що йому пропонують. Тому що, приїхавши з такої індіанської провінції в Канаді, він з цього природнього для нього середовища, з середовища, якось би не так сказати, що воно було не цивілізованим, але воно не було настільки прогнилим, на думку Вольтера, його середовище індіанців, така собі канадська провінція, коли він опинився у Франції. Дуже конкретний дисонанс, дуже конкретні розбіжності і дуже яскраве тло для того, аби показати, якими ми повинні бути, на думку Вольтера, і що з нами робить ця саме цивілізація, це саме прагнення до тотального збагачення і до максимального падіння у нас усього людського. Не скажу, що це є абсолютно ідеальне вирішення для людини повернутися до свого якогось природного середовища, тому що ми розуміємо, що це неможливо. Та й в часи Вольтера це було доволі утопічні ідеї, але все ж дисбаланс був. Дисбаланс між тим, якими ми були і як різко ми змінилися від того, як наші цінності змінилися, на цьому акцентує увагу Вольтер. Пізніше цей образ зазнав модифікацій, трансформацій, він переосмислився і доволі гармонійно влився в такі літературні течії, як модернізм та постмодернізм. Але перед тим ще зауважу, що Образ природньої людини, подібний до образу вольтерівського героя Простак, є ще в творі Даніеля Дефо про Робінзона Крузо. Хоча й в деяких шкільних критиках говориться про те, що Робінзон Крузо є зразком тієї самої природньої людини, однак давайте не забувати його товариша, його помічника, можливо, якусь певну його людську та почуттєву розраду, як його п'ятниця. Це справді є дуже яскравим зразком природньої людини в літературі. Тому що коли Робінзон Крузо почав йому розповідати про усі тонкощі цивілізації, як він вів свій щоденник, що таке Біблія, про що вона вчить, як взагалі влаштований лад на тих територіях, де є цивілізація, де є індустріалізація, де є розвиток суспільства, не завжди в хороший бік з точки зору людяності, то П'ятниця ставить доволі хороше питання, він піддає сумніву ті всі усталені традиції, інституції. Тому це є образ справді природньої людини, який важко з свого звичайного середовища, того, що є для нього прийнятним, зрозуміти, чому щось влаштовано так, чому деякі догми Біблії, які йому розповідає Робінзон Крузо, дещо не співвідносяться з реаліями, і чому це так повинно бути. Чому людина одразу народжується якоюсь гріховною, чому одразу вона має якийсь гріх, якщо вона лише народилася і ще не сотворила ніякого зла. Доволі логічні питання, хороші питання з точки зору п'ятниці, з точки зору людини, яка ще не влилася в цей потік, яка ще не стала цим ключовим ланцюжком, через яку проходять усі оці догми суспільства, весь цей капіталізм, бюрократія і звичайні, можливо, навіть і певні лицемірні помисли. Щодо Робінзона Крузо, то говорять деякі критики, в шкільній програмі я читала, що є акцент на тому, що його праця, те, що він намагається якось упослідкувати своє життя на острові, те, що він не забуває, яким він був до того, як потрапив на острів, тобто він не стає дикуном. В принципі, він не повертається до свого природнього явища, як це розумілося колись, він не відцурається від цивілізації. В цьому плані є такий певний дисонанс з образом і з ідеями Вольтера, оскільки він говорив те, що цивілізація не завжди коректно впливає на розвиток окремого індивіда, то Даніель Дефо говорить про те, що цивілізація все ж доволі хороший чинник для подальшого розвитку, для хорошого, продуктивного, прогресивного майбутнього.
Даніель Дефо вказує на те, що Робінзон Крузо якраз і залишився тією людиною лише завдяки цивілізації, лише завдяки тому, що він якось міг якось упорядкувати своє життя, що він знав, що таке календар, як там змінюються місяці, змінюються дні і так далі. Мені більше імпонує розкриття природньої людини Даніеля Дефо, особливо в образі Робінзона Крузо, тому що я дитина цивілізації, мені насправді доволі важко зрозуміти, як виживати в тому середовищі, де немає усіх оцих благ. Тому, по-перше, критично я не можу це оцінювати, об'єктивно також, тому що чинник суб'єктивності є. Але зауважу, що Вольтер дуже хороше підійшов до того, як розкрити вади суспільства. Вони є актуальними, вони були актуальними, вони нікуди не зникли. І цей конкретний дисонанс між природньою людиною, між цивілізацією гарно розкрито, він гарно показує, що не так і над чим потрібно працювати. Але чи готові ми до тієї роботи, чи готові ми до того, аби вдосконалюватися, дуже велике питання. Тому що пізніше і Оноре де Бальзак, і Стендаль, і в реалізмі, в натуралізмі, далі в модернізмі, постмодернізмі знову ж таки піднімали цю проблему. Проблему того, як наші природні, не те що потреби, а якісь природні задатки стикаються з тим, що ми маємо, з тим, як розвивається людство, як розвивається в сторону капіталізму, бюрократії. І зрозуміло, що в цьому потоці не може вона залишитися абсолютно такою, як була. І зазвичай, як говорять нам письменники, людина в плані етики, в плані моралі падає. Тому образ природньої людини на початках доволі логічно структуровано розкрив нам Вольтер. Пізніше Даніель Дефо не те щоб удосконалив, а показав ту сторону природньої людини, якою не можна нівелювати, яка не є чимось окремим. Те, що природня людина вливається в цей потік цивілізації, вона не може стояти осторонь, вона є повноправним суб'єктом творення оцієї самої цивілізації. Але те, що залишається в нас від природи, те, що робить з нас людину, наші людські переконання, наші принципи, наші норми співжиття з іншими людьми, вони повинні залишатися на тому рівні, що якими були до того, як ми пізнали інші якісь дари цивілізації і так далі. Пізніше, як я вже говорила, в модернізмі, реалізмі, постмодернізмі цей образ природньої людини трансформується. Трансформується в тому плані, що нам вже не будуть показувати такого чіткого дисонансу між природньою людиною, яка з'являється в цивілізації. Навпаки, пізніше нам покажуть, як з цієї цивілізації природню людину закидають в її, так би мовити, природнє середовище, в якусь відгалужену частину світу. Це або хутір, або село, або якийсь окремий острів, де вона може повернутися в свій природній стан, де немає цивілізації, де немає суспільства, де вона може переосмислити. Якраз в цих критичних ситуаціях ми можемо побачити цей різкий дисонанс між природньою людиною і цивілізацією, коли цивілізація в тому плані, що це крах певної моралі, певних норм, це крах гуманістичних ідеалів і крах людяності, і як він впливає на людину, коли навіть вона з цього середовища буде вирвана. Дуже яскраво це показано в романі Ґолдінга «Володар мух», коли ми бачимо групку дітей, які опиняються на острові, на незаселеному острові, в принципі, на невідомому острові. Іронія долі полягає, що вони якраз і тікають від цієї цивілізації, ця групка дітей, тому що вони тікають від початку війни. Їхні батьки посадили їх на літак, щоб убезпечити їх від смерті, від бомбардувань, від якоїсь спалаху епідемії хвороби, відправити їх в безпечне місце. Але по дорозі в це безпечне місце їхній літак зазнає руйнувань, катастрофи, і вони опиняються на цьому острові. І ось тут відбувається чіткий дисонанс між їхнім природнім началом, їхньою природньою людиною і цивілізацією. І більшого драматизму додає ось цьому усьому те, що ця групка дітей, те, що ці діти є жорстокі, те, що на цих дітей вже вплинула цивілізація з точки зору того, що вони вже втратили певні свої людські ідеали, якісь гуманістичні ідеали, вони втратили ті орієнтири, які справді робили з них людей, не лише як біологічних істот, як психологічних істот, як ментальних істот. До речі, про те, яку роль відіграють діти в романах, особливо в сценах насилля, я розповідаю на своїй окремій платній лекції.
з якою ви можете ознайомитися в попередньому відео, а також придбати, написавши мені в Instagram або ж на мій імейл. І усі дані я залишила в описі до цього відео. Тож, ми бачимо цю групку дітей, які опинилися в природньому для себе середовищі з точки зору їхніх фізичних, фізіологічних потреб, однак в плані ментальності, в плані соціалізації це є для них вороже середовище. Ми бачимо, як вже в цьому новому поколінні, яке лише починає розвиватися, як згубно на них впливають усі ці плюси цивілізації і мінуси в плані моралі, в плані людяності. Тому що ці групки дітей діляться на два ворожих між собою табори. До того ж, ну вони, в принципі, не мали абсолютно ніяких причин для того, щоб розділитися між собою. Це закладено в них в психології. Так керує ними цивілізація, так керує ними суспільство, що хто сильніший, той виживає. Ось тут вже на цьому острові гарно вливається цей закон природи, що хто сильніший, той і виживає. І ось вони розділяються на цих два ворожих табори. На символічному значенні це авторитарний режим правління Джеком і демократія на чолі з Ральфом. І вони настільки жорстокі між собою, що вони справді починають один одного вбивати. Ми бачимо, як двох, а то й більше молодих, взагалі, можна сказати, навіть маленьких дітей вбивають такі ж самі маленькі діти. Вони не мали для цього, в принципі, ну ніяких помислів, вони між собою не ворогували. Просто в один момент в них заговорила цивілізація, в них заговорила усе те, що їм нав'язували впродовж багатьох років, в них заговорило те, від чого вони тікали. Тікали вони від війни і самі створили ж ту саму війну. Хоча, можливо, навіть вони і цієї точної моделі не бачили, але це настільки глибоко закорінилося в них в свідомості, що вони цю модель відтворили. І, знаєте, наскільки б це було трагічно, вони відтворили її доволі ідеально. Тому в Ґолдінга ми бачимо, як ця природня людина потрапляє в своє, так би мовити, звичайне середовище, в природу, де вони би мали переосмислити те, як на них впливає суспільство, як на них впливає цивілізація, наскільки вони піддатливі до цих віянь суспільства, наскільки в них є викривлена реальність того, які є суспільні норми, інституції, вони би мали між собою контактувати, коли насправді цивілізація їх між собою роз'єднала. Доволі хороший приклад в Ґолдінга, доволі хороший акцент на тому, що є для людини природним, що є для них природним началом і що є для них згубним, і наскільки ця згубність вже закладена в свідомості людей ще з їхніх початків, тобто з їхнього дитинства. В нашій українській літературі ми також маємо образи природної людини. Відповідно до Ґолдінга ми також бачимо, як ця природна людина вирвана з контексту соціального, з контексту суспільства, цивілізації, цих суспільних вад, як їх також кинуто в їхнє природне середовище, де вони би мали переосмислити, якось відродитися заново і вже діяти плюс-мінус більш природньо, більш не заплямовано усіма оцими вадами цивілізації, вадами суспільства. В одній з українських книг романів ми це бачимо, в іншій ми бачимо, що не зіграли карти так, як потрібно, що тасовка карт вийшла доволі таки невдалою. В романі Люко Дашвар «На запах м'яса» ми бачимо, як головна героїня виривається з цього контексту усіх цих негараздів, суспільних, соціальних, наскільки вони для неї ворожі, наскільки вони її, можна навіть так сказати, образили. Окремо про цей роман я також розповідаю в одному зі своїх відео на каналі. Якщо вам цікаво, можете перейти на канал та його переглянути. Тож, вона опиняється в своєму природньому середовищі, тобто подалі від цивілізації, в селі. Здавалося би, вона має осмислити, що погане для неї, що для неї хороше, як протистояти цьому поганому. Вона би мала стати найкращою версією себе з огляду того, що вона відчула усі ці негаразди, мінуси і песимізм ось цього середовища. Але ні, вона вирішує, що буде грати за їхніми картами, вона вирішує, що якраз і буде керуватися тим природнім законом, що хто сильніший, той і перемагає. Коли в романі Дари Корній «Щоденник Мавки» ми бачимо, як один з героїв, живописець, розуміє, що цей світ для нього ворожий, це суспільство не таке, як він би того бажав, що він передусім для них ворожий, тому що не сповідує їхні ідеали. Йому не потрібно такі матеріальні блага, які потрібні, напевно, що в надміру іншим. Він не бачить себе в потоку ось цих подій, в потоку цих карнавальності суспільної. І він також Подібно до героїні роману «На запах м'яса», тікає в село і починає жити, напевно, що жити життя відлюдника, але не простого, а відлюдника-козака. Тобто він взагалі повертається до своєї національної пам'яті. Це навіть не те, що природна людина, це якась національна природня людина в контексті нашої української історії. І він починає малювати козаків Мамаїв в будь-яких різних інтерпретаціях, в якихось символічних інтерпретаціях. Йому добре це. Він осмислює, що він не може жити так, як йому диктує суспільство, як йому диктує цивілізація, як йому диктують догми, норми, інституції суспільні. Це є для нього ворожим. І він не хоче кидати виклик цьому, він не хоче ставати бунтарем, він не хоче вести за собою людей, він лише хоче жити так, як хоче жити він. І він починає це робити. Також хороший приклад того, як природна людина повертається до себе, повертається до своїх потреб, повертається до усвідомлення того, що для нього добре, що для нього погано. Насправді, напевно, не всі так зможуть зробити, як цей живописець, цей майстер пензлика, оскільки доволі важко відмовитися від усіх благ цивілізації, але для нього це було комфортно. Він повернувся в свій природній потік, він знайшов себе у природі, як і говорив Вольтер, що людина повинна жити в мирі з природою. Він почав це робити, він був в цьому абсолютно щасливий. І та його кохана мавка пізніше також влилася в цей його прекрасний світ. Тобто бачимо, що людина з цієї цивілізації повернулася в свій природній стан, повернулася до природи, і для нього це був найкращий варіант. Він нарешті став на своєму місці. Тож, можемо бачити, що художні твори багаті на різні типи персонажів, на різні типи образів. З'явилися вони ще на початках розвитку певних течій, напрямів. Пізніше вони почали удосконалюватися, модифікуватися. Зрозуміло, що література – це доволі динамічний процес, динамічне явище, воно не зазнає, в принципі, стагнації, якщо розумно літературою керуватися. І це нам, читачам, дозволяє побачити різні межі, різні грані і різні обліки того чи того героя. Тому в природню людину ми бачили первинний образ, це у Вольтера людина, яка природна людина, яка ще не зазнала лих цивілізації, яка живе в гармонії з собою, яка живе в гармонії з природою. В Даніелі Дефо ми побачили, як людина, опинившись в природньому своєму середовищі, на безлюдному острові, як вона Облаштовує свій побут, вже опираючись на цивілізацію. Тобто це не лише мінуси, як показує нам Вольтер. Це є і плюси, він не втратив собі людяності, він не втратив собі ось цієї соціальності та суспільності, що могло би статися. Ще пізніше ми вже бачимо трансформацію цієї природньої людини в романі Ґолдінга, коли з природнього середовища, коли з цивілізації їх кидають в природнє середовище, і дуже яскраво в цьому конфлікті ми бачимо, як показують суспільні, соціальні вади, як з цим боротися, і наскільки вони вже є закладені на нашій підсвідомості, і наскільки вони можуть згубно впливати і показувати на себе в доволі екстремальних ситуаціях. І в нашій українській літературі ми також бачимо цю трансформацію, коли людей перекидають з суспільства, з їхнього цивілізації в природні середовище. І вони мають два варіанти. Або жити в гармонії з собою, жити в гармонії з природою, або ж повернутися в цю цивілізацію, але з природним девізом, що хто сильніший, той і виживає. Вас я попрошу в коментарях накидати мені ще твори, де є такий герой, як природня людина, щоб я ще більше, більше поглибила свої знання про цих героїв. Можливо, ви побачите кращі трансформації та модифікації в сучасній літературі або в літературі будь-яких інших течій. Я вам вдячна за це відео, за перегляд цього відео. І сподіваюся, воно було для вас інформативним та цікавим. А також завчасно дякую вам за ваші подаровані мені сердечка під цим відео, за підписки. Сподіваюся, ви залишитесь на цьому каналі якнайдовше. І побачимося!